Пане Романе, я хочу поговорити про Бахмут, але в контексті того, які паралелі зараз проводить і українське суспільство, військові аналітики, експерти та й журналісти. Багато хто порівнює ситуацію в Бахмуті зараз або з Дебальцево і Іловайськом, або ж Сєвєродонецьком чи Лисичанськом. Хоча приблизно принципово це різні історії. Як видається сьогодні ситуація вам і, в принципі, фортеця Бахмут, якою буде вписана в історію українську?
Ви знаєте, по-перше, я хотів би підтримати Збройні Сили України за все, що вони зараз роблять. Це дійсно справжні дива мужності, дива професійності та тої військової злагодженості, яку ми зараз спостерігаємо. Реально, як на мене, я би це не порівняв ані з Дебальцево, ані тим більше з Сєвєродонецьком та Лисичанськом. Тобто це взагалі, мені здається, абсолютно різні історії. А якщо повертатися до Дебальцева, то ну або ще більше до Іловайська, це, вибачте, взагалі просто дуже-дуже-дуже різні історії. Тобто в Дебальцево і в Іловайську, знаєте, українські військові відходили хто як міг, там була і покинута зброя, і все таке інше. Тобто це було все неорганізовано тощо. Ну а тут ми бачимо абсолютно інші речі. Ми бачимо дивовижний героїзм, ефективність протистояння просто в співвідношенні 1 до 10, тобто на одного українського бійця 10, то можливо і більше ворогів. І ну це просто абсолютно різні історії. Я би, знаєте, скоріше порівняв це з Донецьким аеропортом, якщо вже так, знаєте, порівнювати це в площині героїзму та в площині символізму. Бо насправді Бахмут, він вже давно не відіграє якоїсь стратегічної ролі з точки зору взагалі всього театру військових подій. Чи не відіграє якоїсь важливої ролі, на жаль, як населений пункт, бо це коли ще недавно квітуче місто, воно просто знищене. І тому, як не цинічно, можливо, це би прозвучало, але при всій повазі до Бахмуту та його мешканців міста наразі фактично не існує. І тому, вибачте, але просто, скажімо так, географічне територіальне переміщення бійців, їх організований вихід для того, щоб зберегти найбільш боєздатні підрозділи Збройних сил України і врятувати їх від загибелі, ну тобто принципіально нічого не змінить для військової обстановки. Чи вони будуть всередині далі вмирати, чи вони організовано відійдуть, збережуть особовий склад та збережуть всі ті дорогоцінні озброєння, які ми так важко отримуємо від всього світу, та той боєкомплект, який нам дійсно дуже потрібен для подальшого масштабного контрнаступу, на який ми всі сподіваємося, і я абсолютно впевнений, що він точно буде і буде вже найближчим часом. І тому я вважаю, що, знаєте, ну на війні так буває. Не кожна маленька перемога потім перетворюється в якусь велику, а є так звані пірові перемоги, коли ти ніби виграв, а насправді програв. Ми чудово розуміємо, що ось цими боями, як за Бахмут, так і за ті Соледари і так далі, Путін просто нав'язує той контекст, який вигідний йому. Він намагається просто перемолотити Збройні сили, просто зменшити їх, скажімо так, особовий склад нашої армії якомога більше, бо він розуміє, що у нього цього його цих зомбі, яких він набирає з тюрем, як ПВК «Вагнер», там якихось чмобіків, мобіків, у нього ще достатньо багато, на жаль, людського ресурсу, щоб зробити ще там одну, другу, третю хвилі подібної мобілізації. Він не щадить синів своєї країни. Йому все одно, скільки загине росіян на цій війні. Вони все рівно ховають статистику, вони десь навіть, якщо і не приховують, то знаходять якісь такі ефемерні пояснення, що це все виправдані жертви тощо. Але ж Україна – це частина все ж таки розвиненого світу, і ми відповідально відносимося до кожного нашого як громадянина, так і військовослужбовця. І саме головне, ми абсолютно чітко розуміємо, що ми дійсно готуємося, це не прості слова, а дійсно зараз українські збройні сили готуються до серйозного контрнаступу. І тому зараз чи варто витрачати великі резерви, великі сили та велику кількість озброєння, тої ж артилерії, коли у нас просто зараз кожен артпостріл там 122-го калібру, чи 150-го, чи 155-го, кожен на рахунку. Ви поспілкуйтесь з нашими військовими, ви дізнаєтеся, що у кожного підрозділу є норма. Вони не можуть, як ворог, гатити по 100 снарядів там на годину, просто стріляти просто куди не попаде, просто аби стріляти. Ми так не робимо. І тому просто це, ну, якщо керівництво армії розуміє, що це небезпечно, ми можемо врятувати, якщо ми не можемо, точніше, врятувати особовий склад і у великій кількості втратити невиправдані жертви, то краще відійти, перегрупуватися і нанести нищівний удар ворогу.
А Путін, ми розуміємо, його генерали, його ті всі найманці, вони просто зараз намагаються потішити його, знаєте, якісь амбіції, бо всі йому там вже взяли під козирьок і пообіцяли, що ми візьмемо Бахмут. Тільки Бахмуту вже немає, вони візьмуть не Бахмут умовно, а те, що від нього лишилося. І буде це точно ненадовго. Вони вже і Ліман брали, вони вже і Херсон брали, вже навіть включали їх як суб'єкти Російської Федерації, в Конституцію вносили. І чим це завершилося? Всі ми чудово знаємо, дуже швидко деокуповані були ці міста, як і багато інших. Тому, звичайно, ми повернемо Бахмут, звичайно, ми відбудуємо Бахмут. Але питання, ціною яких жертв? І це дуже важливе питання. І в цьому відношенні я абсолютно з розумінням ставлюся до рішень військового керівництва, якщо дійсно відбудеться така ситуація, що потрібно буде скоординувати певне перегрупування наших сил, озброєнь задля того, аби врятувати особовий склад від надмірних витрат.
Ви, пане Романе, згадали про найманців Путіна. Зокрема, ви говорите про ПВК Вагнера і про те, що в основному вони працюють на напрямку Бахмутському. Ну, фактично зараз вони підсилені регулярними військами Російської Федерації. Але тут з'являється інформація, і маю до вас запитання з приводу того, чи не зливають Пригожина фактично як якогось потенційного, ну, не хочу сказати політика, але людину, яка, можливо, має такі амбіції, очевидно, бо війна викинула його зараз на ці перші ряди. Тому що він скаржиться, що його представника вже перестали пускати навіть до штабу угрупування після вимоги надати снаряди для ПВК «Вагнер». Ми пам'ятаємо ті відеозаписи, ті, як вони там публічно зверталися і якими словами вони зверталися до свого військового керівництва. Чи не змінюються актори на цьому театрі?
У кожного на цьому театрі є своя роль. Знаєте, у росіян є така фраза «розділяй властвуй». То приблизно те саме зараз робить Путін. У нього є різні групи впливу, які всі тим чи іншим чином, вони всі навколо Путіна загруповані і борються за його увагу, за його якісь преференції, які він їм може надати. Так от, колись його фаворитом дійсно був Пригожин. Якийсь час там його фаворитом були ті чи інші генерали. Пам'ятаєте, була така хвиля звільнень генералітету, а потім прийшла така хвиля, коли навпаки їх почали перепризначати на інші посади.
Угу.
Так зараз в опалу потрапив Пригожин. І зараз ми з вами спостерігаємо або виховальні заходи, і, можливо, просто Пригожину намагаються показати його місце, і це зовсім не те місце, на яке він собі розраховував.
А можливо, це вже просто на ньому дійсно поставили таку червону мітку і вже просто готують на убій, як давайте згадаємо, скільки було знищено самими ж російськими спецслужбами в той чи інший спосіб ватажків ЛДНР та інших. Я можу згадати більш такі історичні періоди: Абхазія, Північна Осетія, Карабах тощо, Придністров'я. Вони там всюди також постійно ротують керівний склад тих чи інших квазі республік. І вони, як правило, помирають не своєю смертю. Когось просто вбивають, хтось раптом потрапляє в якесь ДТП таке досить дивне, когось там зарізають просто на столі у хірурга під час якогось хірургічного втручання в лікарні. Багато різних шляхів. Тому, можливо, Пригожин вже навіть і в такій стадії, і, можливо, він це розуміє, і тому, можливо, розуміючи ну, дуже шалену складність свого положення, можливо, тому він зараз став надмірно таким, знаєте, публічним. Бо він колись взагалі не був публічним, а потім трошки став публічним. Це була вже як така модель його самопіару, як ви правильно підмітили, він таким чином його як викинуло наверх певною такою хвилею подій та співпадінь певних. А зараз для нього, мені здається, публічність – це спосіб врятуватися. Бо він таким шляхом, знаєте, б'є як в такий колокол набат, підкреслюючи свою важливість. Але, ви знаєте, ніколи не міг би сказати, але в чомусь я згоден з його висловлюваннями. Він, якщо пам'ятаєте, позавчора, здається, такий досить з'явився його коментар, такий запис в Ютубі, він там комусь щось коментував. І він там сказав, що за нами порожнеча. Якщо Вагнер посунеться від Бахмуту, то фронт посипеться.
Фронт посипеться.
І я вам хочу сказати, що ось тут я з ним погоджуюсь, бо насправді так і є. Путін вже кидає просто всі можливі свої резерви для того, щоб все ж таки досягти оцієї пирової, як ми вже з вами визначились, перемоги, маленької, так, на невеличкому клаптику в цілому великого фронту. А і в нього позаду дійсно порожнеча. Там немає якихось, знаєте, лінії оборони, там немає резервної армії якоїсь.
Людей. Там немає людей зараз в цих містах.
Там такий страх і розуміння того, що, не дай Боже, якщо щось відбудеться, все посиплеться, як це було, як пам'ятаєте, у Харківській області, коли російські найманці та загарбники, вони втратили всі майже свої позиції там буквально за кілька днів. Тому ось тут я з Пригожиним дійсно погоджуюсь, як не дивно, але дійсно такі ризики у них реально існують.
Є. Пане Романе, я дуже швидко, але не можу вас не запитати про те, який ступінь панічних настроїв у окупантів в Криму, тому що вони вирили вздовж пляжів в Криму сотні кілометрів окопів. Ми можемо зараз побачити, давайте покажемо, шановні редактори, на супутникових знімках, зокрема, ці траншеї, вони завждовжки приблизно 200 кілометрів.
вздовж кримських пляжів. Про це написав спікер ОК «Південь» Владислав Назаров. При цьому він додав, що на відео можна помітити окопи окупантів у Євпаторії. Я розумію, до чого вони готуються, пане Романе, але хочу, щоб ви приблизно дали якийсь зріз того, наскільки сильно вони там панікують.
Ви знаєте, ну підгорає, підгорає, це абсолютно очевидно. Разом з тим, ви знаєте, Росія має ще один синонім, це корупція. Я думаю, що там вже просто почали також заробляти гроші на війні разом з тим, бо всі ці дерев'яні такі <laughs> окопи так звані, так, ну це все абсолютно їх ні від чого не врятує. Це вони або гроші списують, розуміючи, що скоро вже треба буде з квартир з'їжджати кримських і переїжджати на материкову Росію, або просто якусь роблять таку, знаєте, бульбашку таку, для того, щоб там кудись наверх просто відзвітувати, що вони там зробили якісь захисні споруди. Ну, це все маячня 21 столітті, це
Це все одно їх не врятує. Я зрозумію, що їм не хочеться уїжджати із Крима, там очень душевно, но доведеться пакувати речі.
абсолютно. Але разом з тим, я все ж таки сподіваюся, що наступного літа вже дійсно в Криму буде дуже гарячий сезон. Дуже гарячий і не лише в туристичному, а точно навіть не в туристичному сенсі цього слова.
Дякую вам дуже, пане Романе, що ви доєдналися. Роман Бочкала, військовий оглядач, був в етері Апостроф TV.